Сніданок після бурхливої неспокійної ночі. Вибухало, гриміло, деренчало, стріляло, чого тільки не почули ми. Все було. Ми були в центрі війни, в центрі атак, в центрі лиха, яке зараз на землі відбувається. Пережили. Вийшли з нервовою розшатаною системою, серцевими захворюваннями, зруйнованим дитинством у малих хлопаків та дівчат. Оце і результат. А у людей, крім злоби, ненависті, нічого не залишилося. Що зміниться, якщо з життя підуть раніше пенсіонери, інваліди, такі як мій чоловік, якщо розіб'ється халупа, в якій ми живемо? Що від цього зміниться? Да нічого. Зовсім нічого не зміниться. Навіщо все це? Після такого вступу продовжуємо жити далі. Сніданок. Вибачте мене за те, що я не стримала свої почуття. Так, фарширований перчик вибрала найменший, бо інші набагато більші за розмірами, товстіші і за вагою перевищували ту норму, яку мені потрібно, яку я можу з'їсти на сніданок. Вага 130 грамів. Фарш. М'ясо, філе куриці. Перекрутила на м'ясорубці, добавила вимочений в молоці хліб, брала білий хліб, цибулю, моркву, яйце, все це добре розмішала, добавила багато спецій різноманітних, сіль, перець, куркуму, паприку, базилік і так далі. Знову все це вимішала добре, дала настоятись, поки готувався соус. А соус готувала, як звичайно. Цибулю покришила, моркву потерла, поклала на пательню, трошки олії, все це тушкувала. В кінці добавила томатну пасту, розвела її водою, сіль, цукор, знову перець, лавровий лист, довела до готовності та й залила свої фаршировані перці. Так, щоб вони були не сухими, покрила їх Гарним смачним соусом та й поставила тушкувати. Не менше години вони були в духовій шафі. Витягла, перевірила, чи готові. А як перевірила? Натиснула оцю шкірку перця. М'яка? М'яка. Отже, все приготувалось. Далі можна вже їсти. Смачно, дуже смачно. Запиватиму кавою. Без цукру вже звикла, для мене з цукром, мабуть, кава вже й не здаватиметься такою смачною, як раніше. Вітамін. Та й підняти самою собою настрій. Бо жити треба далі і куштувати дуже смачну їжу. Раджу і вам це робити. Зустрінемось в обід. Хай всім щастить. Спокою. Ой, муха ще сіла. Оце так, треба буде й ложку помити. Ну що ж, бувайте, до обіду. Хай щастить.